Несподіваний прихильник. Одного дня надвечір увійшла у майстерню якась із різкою жінка, ввічливо поздоровкалась, стала коло порога, дивиться. А що скажете? Не кидаючи роботи, спитав її Петро Михайлович. А це я прийшла до вас розпитатися, Петре Михайловичу, чи вони таки за ділом сюди щодня ходять? Чи, може, тільки пустувати? Петро чогось почервонів, усміхався. Всі, що тут, як бачите, коло праці. А може, де є такі, що і без діла блукають? Сміється Петро Михайлович. Ваш котрий? А отой білоголовий, кивнула на Петра жінка. Тітко, цього не руште, цей у нас перший майстер. Ну, а я вже думала так, в жарт не в жарт почала вже весело молодиця. Тільки застану, що він тут отирається без роботи, так і займу лозенякою. Ви ж таки подумайте, схопився зранку, не поснідав, куска хліба не взяв, повіявся. Жду обідати нема, жду полуднувати нема. Та що ж це за лихо таке? І це щодня. Давай, думаю, піду хоч лозиною зажену. До Петра. Ну скажи мені, а це ти і їсти не хочеш? Ми вже їли тут. Видно і по вас, що їли. Бач, аж очі позападали. Озирнула всіх, похитала головою, мовчки вийшла з-за двері і незабаром уносить величезний горщик ряжанки й цілу хлібину, ложки. В хлопців аж очі заблищали, раптом почули в собі вовчий голод. Поставали кругом столу, тьопають, аж виляски ходять по майстерні. Дякують та прихвалюють. Та й що ж це таке буде у вас, що аж люди загомоніли в селі? Літати чи що не думались? Розпитує. Петро Михайлович починає розповідати їй про модель. Слухає, усміхаючись, але очі уважні. А вражі люди аж гудуть. Нащо воно того вчитися, який із того толк, щоб колись ото полетів та шию собі зламав? Ну, а я, правда кажучи, люблю, як ото воно гуде над головою, а так би й полетіла, коли б хто узяв, усміхається.
Ось ми, як колись збудуємо аероплан, мимрить Андрій з повним ротом, посадимо вас і полетимо з вами аж за море океан. Ой, не дуже тільки далеко, щоб хоч назад утрапити. Сміються. Як виходила до Петра Михайловича, то ви вже, Петро Михайловичу, не дуже томіть їх. Хоч обідати пускайте, а то мій уже зі сну говорить, а це якось побудив усіх, стерно кричить, стерно зламаєш. Прощаються. Ну-ну, побачимо, яке з цього пива та вийде диво. Може, тільки потуманити людей та й потому. Тоді й додому не вертайся, чуєш? Посварилася на сина. Засміялась, пішла. Ніби аж повеселіло, поясніло в майстерні. Петро Михайлович до Петра. Ти б свою матір грамоти навчив. Петро. Вони трохи грамотні. Ага, то ж бо то й є, промовив Петро Михайлович.